Добрий ранок. Вийшов з строя мій тігр. Може, хто бачить, штанга провалилася. І він забухкотів у воздухан. Отакий ось у нього толкатель стоїть. В общем, отакий толкатель стоїть. Це в мене з запасного мотора, ну, з запчастей. Я тут вже почти все розібрав. Знімаю передню кришку. Буду витягувати распредвал. Бачите, тут ще все новеньке, ніхто туди, як кажуть, цнотливо, ніхто туди не лазив. В общем, що, знімав, е, зняв поддон і заглянув туди, распредвал, вроде бы все нормально. Е, е, сказали, що може бути толкатель. Толкатель я, вз- ну, в мене є, в общем. Що случилося? В общем, культивував. Ну, до цього було теж в нього, що він постійно, получается, постійно підрегулюєш, е, клапана треба підводити і підводити, увеличиться зазор ось коромисло. Бачите, я. Де він? Ось він. Ось раз, а ось два. Як видно, бачите, який тут вже болт підточив. І ось заводський, ну, регулювачний я вже сам додавав, бо не було куди закручувати. Ну і зараз зніму передню кришку і тоді почну доставати распредвал. Отакої. Зараз докрутю, зніму шківи, бо цей шків ще не так просто зняти. Бачите, тут даже ніхто ще ні разу і шайбу не розштопорював. Так, в общем, покажу. Так, розібрав шестерні Г Р М, досить передню кришку зняв. Все тут рідненьке. Шпонка, конечно, на коленвалі тут. Если отак положити на палець, то подивіться, яка вона тут. Ну, це, вернее, шпонка шківа. Воно тут нагрузки немає. Хоча на ЮМЗ теж там немає, але там шпонка, дай Бог. Зараз ось ще распредвал, зараз витягну распредвал і гляну, що там знаходиться.
Що ж, ось бачите, скільки їх у мене тут. Це, виходить, я підтягував толкатики, толкателі оці, що коромисла толкають, чи як воно, штанги. Приподнімав магнітики, поїхав в Аврорі набрав. І виходить, що брав, ну, блін, де в мене? А, ось ще є. От. Отак брав через головку і отак тільки раз і приподняв, щоб розпредвал витягнути. Сейчас же ж найду, покажу вам причину. Причина в том, що один толкатель, получается, отакий він в робочому состоянии, а от така херня у мене обламало. Не знаю, це, мабуть, ще до мене обламало. Тому що купляв я його в Запорожжі на металоломі, цей двигатель. І в нього була штанга зігнута. Може, ще тоді до мене ще троцануло його. Ну, я підрегулював клапана, він трошки ж поїздив вже. Отут трошки вироботочка є на розпредвалу. Бачите. Ну, я думаю, що так же воно все отак ходило. А тепер буде площа все. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. І попек. Ну, нормально. Воно його торцануло. Зараз ставлю другий толкатель і, і буде йому щастя. Так, виставив клапанці, собрав кришку, прокрутив е, шестерні на метки. Все зійшлося, все, бачите, два, два. Тут коленвал один, один. Це ось три, три і топливно чотири, чотири. В общем, все зійшлося у мене. Зараз буду кришку собирать, передню ставить. Как-то так. В принципі, все собрав. Що мені тут осталося? Ех, воздуха набросить. Радіатор кинуть. Ну, мить я поки не буду. Уже откультивируюся. Потом все помию. В принципі.